Зима лише на старті, тож темні вечори довгі. Через енергетичну кризу вуличне освітлення в місті не працює. Позначити себе на дорозі закликають пішоходів патрульні поліцейські.
Дуже погано освічена дорога, тому людину непомітно на дорозі в темному одязі.
З початку року в Україні зафіксовано понад три тисячі сімсот аварій за участю пішоходів. Познач себе на дорозі – акція для попередження Д Т П.
Кожного дня патрульні поліцейські проводять вуличні акції, які націлені на те, щоб містяни носили світоповертальні елементи.
Внуки та інші повинні ходити у чому?
Элементарно хотя бы мобильный фонарик включаю, и все.
В одязі, який що робить?
Хотя бы так. Если нету ничего,
Світло повертає, так? Щоб що?
Ну, щоб не попасти під автомобіль.
Ось молодці.
От бачите, коли потемнішало, так? А водій що вас помітить, якщо ви будете рухатися?
Позначити себе на дорозі можна із допомогою яскравого одягу, світловідбивних елементів або ліхтарика на телефоні.
Можна носити ось такі світоповертальні елементи на одязі. Це дуже гарна річ, коли світить світло фар. Якщо немає змоги придбати світоповертальні елементи, можна взяти просто ліхтарик в руки і піти з ліхтариком. У кожного в мобільному телефоні є ліхтарик, тому вмикайте.
Е, Треба, щоб вас бачили по дорогам, е, ходити не в чорному, а в білому або світлому одязі, або ж е, у рефлекторному одязі, який світло від, відбиває.
Юлія Вітряк, Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.